За лаштунками цього фільму було дуже багато сміття, води та штучного вітру. І це все про фільм «Катастрофу «Смерчі» 2024 року, знятого режисером Лі Айзек Чангом. Під час перегляду даної стрічки ви побачите сцени утворення смерчів, сцени руйнації після них та сцени шаленої гонитви людей за ними та від них. І вам точно захочеться дізнатися, як же це все знімалося. Перш за все, режисер мав обрати локацію зйомок. Він дуже хотів знімати в Оклахомі, але його партнери хотіли, щоб він спочатку розглянув більш дешевший варіант – Джорджію. Але проїхавши майже 1600 миль протягом 6 днів по всій Джорджії, розглядаючи її ландшафт і місця, було важко знайти краєвиди, які могли б відтворити чарівність Оклахоми. Тому згодом вони вирушили до Оклахоми і за 4 дні знайшли 90% усього, що шукали. Міста, простори рівнин, червоні ґрунтові дороги, жовті та зелені відтінки полів. Основні зйомки стрічки розпочалися навесні 2023 року в Оклахомі, але невдовзі були призупинені через страйк. Виробництво було відновлено після завершення страйку в листопаді 2023 року та завершено наступного місяця. Визначальним завданням для знімальної команди було проєктування та створення уламків, спричинених торнадо. Відділ декорацій уклав контракт з кількома місцевими компаніями, які спеціалізувалися на знесенні старих будинків, і потім закуповував у них необроблені уламки від розбитої деревини, стіни, даху до меблів і техніки та різноманітних дрібничок. До речі, у фільмі «Смерчі» зображено три міста, які потерпають від торнадо. Містечко Крістал Спрінгс є одним із них. Околиці Крістал Спрінгс були побудовані в межах чотириквартальної ділянки землі в місті Чикаша, штат Оклахома. Знімальна група там придбала декілька майже неушкоджених будинків у компанії, яка займається знесенням, і майстерно зруйнували їх, щоб можна було побачити внутрішнє оздоблення та всі уламки. Друге місто у фільмі, яке постраждало від торнадо, це Стілвотер, місто, яке у фільмі зображує містечко Мідвест, штат Оклахома. Саме тут зупиняється Кейт в мотелі, а через дорогу розташовується майданчик для родео, який торнадо згодом знесе вщент. Фізична ділянка, яка використовувалася для родео, була фермою, тому у червоному залізному верхньому шару ґрунту цього місця не вистачало відтінку та твердості, яких прагнув режисер і художник-постановник для кінострічки. Колір, який вони хотіли для арени родео, рожеве золото, не був доступний в жодному з магазинів будівельних матеріалів. Для того, щоб зробити цей колір, їм довелося б використовувати світлий пісок і змішувати його з сухою фарбою. Щоб змішати сотні тонн піску з потрібним кольором, знадобилася б оренда цементозмішувачів та іншої важкої техніки, а також час та гроші, які у них не було. Не маючи часу, вони почали шукати вздовж місцевих річок пісок, який би змішувався з червоною залізною глиною. І врешті-решт було знайдено саме той колір, який був потрібен.
Що ж до мотелю, коли знімальна група знайшла чудове місце для мотелю, в ньому не було басейну. Тому було вирішено викопати яму для створення басейну посеред території мотелю. Після зйомок продакшн прибрав басейн, засипав яму та відновив газон мотелю. Останнє місто в Оклахомі, яке розірвало торнадо, є Ель-Ріно. Громада Ель-Ріно надала для зйомок майже все, що було потрібно за сценарієм, за винятком водонапірної вежі. Тому було проведено 3D-сканування міської водонапірної вежі, розташованої за кілька кварталів, щоб її можна було відтворити на сцені за допомогою цифрових ефектів. Одна із сцен фільму відбувалася також на фермерському ринку Ель-Ріно. Кумедна, хоча й трохи жахлива іронія виробництва сцени фермерського ринку полягала в тому, що в день зйомок на знімальний майданчик раптово обрушився справжній шторм. Вітер зі швидкістю 80 миль на годину зруйнував знімальний майданчик, перш ніж творці фільму зробили це самостійно. Після цього знімальна група швиденько все відновила, щоб знову все зруйнувати, але вже встигнути зафільмувати. Оператором-постановником «Смерчів» був Ден Міндел. «Смерчі» знімали на 35-мм плівку за допомогою камер Panavision і портативних камер ARRI 435 і 235. Ден використовував об'єктиви серії Т, серії S та Primo Anamorphic, ідеальні для пейзажної фотографії та широкоформатного кіновиробництва. Відповідальність за створення майже 4000 одиниць одягу та допомогу в розповіді історії смерчі через гардероб була доручена художниці з костюмів Юніс Джера Лі. Для гардеробу Кейт, який носила Дейзі Едгар Джонс, Лі черпала натхнення з крутих жінок в кіно, зокрема Фуріоси у фільмі «Божевільний Макс. Дорога люті» та Елен Ріплі з «Чужого». Лі уявляла, що Кейт носитиме ремінь, коли вона перебуватиме в режимі погоні за торнадо, як Фуріоза у фільмі «Божевільний Макс. Дорога люті». Але згодом Лі дізналася, що Кейт по сценарію буде фотографувати смерчі на камеру. Це надихнуло її на створення відповідного ременя трансформера для зберігання камер Кейт. Та найскладнішим завданням для Лі було одягнути 450 акторів другого плану для сцени родео. Все ковбойське спорядження в Оклахомі було новим і сучасним, а вінтажні сорочки взагалі було важко знайти. Зрештою, все було знайдено в Лос-Анджелесі, на блошиних ринках та в комісійних магазинчиках. Відповідальним за створення практичних ефектів торнадо на знімальному майданчику, наприклад, вітру, дощу, граду, уламків, що розлітаються, був супервайзер зі спецефектів Скотт Фішер. Створення сильного вітру було його першим і найвищим пріоритетом у смерчах. Було використано чималу кількість вітрових машин, а також було придбано два реактивні двигуни, щоб генерувати потужні ефекти для сцен, де руйнуються декорації або розносяться уламки навколо.
На початку фільму ми бачимо Дороті. Це, так би мовити, певна пасхалка і посилання на фільм 1996 року. Але у «Смерчі» це Дороті 5, тому що в першому фільмі їх було лише 4. Дороті 5 схожа за конструкцією. Це бочка з кришкою, але датчики – це технології нового рівня. І алюмінієві пропелери більше не вирізані з банок Пепсі. Джеймс Пекстон, син покійного Біла Пекстона і зірки фільму 1996 року, має камео у фільмі «Смерчі». В нього дуже маленька роль якогось приїжджого буркутуна, який, зрештою, помирає від смерчів. Знято дві версії кінцівки. Ту, де головні герої в кінці цілуються, і ту у фільмі, де вони цього не роблять. Режисер фільму обрав саме кінцівку без поцілунку, і таке його рішення мені насправді сподобалося більше. Отаким чином він позбувся певної клішованості персонажів. До речі, в інтерв'ю він зазначив, що в Blu-ray даної необраної сцени не буде, а от декілька вирізаних сцен точно буде. Отож, не забудьте поставити крихітку вподобайку за цікавий контент та написати коментар під цим відео, чи ви встигли вже побачити «Смерчі» і чи ви помітили всі ті дрібниці, які прагнув режисер довести до досконалості.